Принесли на техогляд сьогодні ось таку от жменю спінінгів. Що тут у нас цікавого? Наприклад, цей навігатор оснащений флагмановською катушкою S-River. Доволі непогані катушки. Подивимось, тут щось ми обріжемо. Ага, тюльпанчика треба перепаяти. Ось бачите, де кераміки немає. Ну, це таке. Замінимо. Лески тут, що в принципі вистачить. Прив'яжемо карабінчик, буде все нормально. На рахунок того, чому тут коліно не складене, це дуже цікаве питання. Воно може бути заклинене, як і ось цього другого варіанта. Тут що? Тут вже і корка немає. Тут у нас менше, ніж половина шпулі нитки. Щось потрібно буде придумати. Або звідти прив'язати сюди і вимотати на цю шпулю всю нитку, або взагалі повикидати нитку, намотати леску та й все. На рахунок колін, навіть не знаю, чи вийде їх розклинити, тому що це така проблема. Не сказати, що рідко зустрічається, але саме конкретно з цими вудилищами важко її вирішувати за рахунок того, що кільця, кільця ось так залиті, а не ці прості, які накладаються. Тут це типу спінінг на хижу рибу. А катушка <laughs> явно сюди нам така не канає. Ми її замінимо, поставимо щось більш цікавіше, намотаємо нормальну ниточку. Дивіться далі, подивимось, що вийде по грошах, по сумі, і як це буде виглядати. Рибальський підстоп по ось цих вудлищах у нас наближається до логічного завершення, так як вже все готово і очікує свого клієнта. Загальна вартість всього цього діла склала тисячу п'ятсот вісімдесят шість гривень. Значить, що перше робилося? Ми зняли ось цю катушку з цього вудилища, сюди перемотали адекватну частину нитки з цієї катушки, і буде в клієнта отака запасна катушечка з ниткою. Далі, по цьому вудлищу тут з нуля намотана повна шпуля лески нуль тридцять п'ять, мультиколор, карабінчик прив'язаний, все готово до використання. Без бекінгів, тому що економія тут ні до чого. Слідуюче, тут ми що зробили? Замінили тюльпан і прив'язали карабін. Не густо, не багато, ну і недорого. Далі, тут основна маса затрат. Замінили котушку на флагман-сенсор дві з половиною тисячку, намотали ось такий шнур Azura Kinetic восьмижилка сто п'ятдесят метрів у самому ходовому діаметрі для новачків нуль сто сорок вісім міліметрів. Переклеїли тюльпан на антизахльостовий і привели все це до ладу. Можна їхати на рибалку. Тому, якщо вас цікавлять в загальному подібні відео, чи просто асортимент рибальського магазину, що замовляють клієнти і так далі, підписуйтесь, буду тримати вас в курсі подій.